Е, Ця форма має дистриб'ютора Москва.
Ви в Москві замовляли форму?
Я можу її продемонструвати.
Вам смішно?
Дівчата, мені, мені не смішно, бо наша медицина чим далі, тим стає гірше і гірше.
Вам смішно?
Це не смішно,
Так.
Бо вона не виліковує людей, не дивиться за цим.
це факт.
І ці люди ходять серед нас.
Чекай, е, читайте, будь ласка, ви ж вмієте читати?
Розумієте?
Що ви дітям подарували? Прочитайте етикетку.
Олександр Миколаївич, або
На четвертий.
Добре.
перестаньте е, <clears throat> поощряти
Добре. Е,
Та просто
цей
Таня,
поясніть.
шабаш.
Таня, давайте таким чином.
Четвертий рік повномасштабної війни депутат Гришко купив дітям форму
Ви чекайте. Е, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Це ви, ви, ви надайте це питання виробнику.
Москва дистриб'ютор. Ви підтримуєте що?
Причому тут
Це зовсім
А чому не
Віталій
Таня.
дивляться при
Гришко?
Від цього виробника вся
закупівлі, коли
Шановні колеги,
Україна відмовилась.
Ви
Цей
шановні
магазин не
виробник
колеги,
дивитеся, хто що
Який
підтримує війну.
виготовляє?
Від чого відмовилася
Я з
шановні колеги.
Питання.
чотирнадцятого року дивлюсь, хто, хто виготовляє, хто дистриб'ютор.
Хорошо, давайте таким чином. Якщо у вас є питання щодо...
Яким чином вони купили
Так, звісно, є.
Це
форму,
Де ви
все інше.
яка підтримує
купили цю форму?
Шановні колеги,
країну-агресора?
Де ви купили цю форму?
Привіз її в Україну.
Олександр Миколаївич, в мене прохання.
Правильно. Питання, так.
Хто привіз?
Е, наведіть порядок в сесійній залі.
шановні колеги, у нас є слідуюче питання.
Де ви купили цю форму?
Будь ласка, не заважайте. Не заважайте.
Ну, кажете, де ви купили цю форму?
Заберіть форму, будь ласка. У нас є депутатське звернення Воєвудського.
Вам не важливо, що ми спонсоруємо Російську Федерацію?
Не з... Ви?
Ні, не ми. Гришко.
Ви сказали, ми спонсоруємо.
Ні,
Гришко.
Ну, не знаю, давайте.
подивіться, що там намальовано.
Ми маємо на увазі українців.
Шановні колеги, у нас є депутатське звернення.
Для вас це не важливо, так?
Тань, розгорни.
У нас є депутатське звернення
Тільки що ви розповідали про якусь повагу, про
Розгорни.
Воєвудського Олександра
якусь там...
Ви кажете, що в Росії це куплялося?
Петровича. Олександр Петрович, будь ласка.
Ну так, регіон дві тисячі один.
Не заважайте, дівчата, не заважайте.
А чому це не заважайте? Хай пояснить, де він купив цю
А,
Будь ласка, не
форму.
а,
заважайте.